Усім привіт, друзі! Мої вітання, з вами Палич. Е, друзі, на e п'ятдесят m я зіграв непоганий бій на кручі. Е, що можна сказати цікавого про даний бій? І взагалі буду пояснювати свої дії, а також про різницю респаунів. Коротше, дивіться, у нас тут забалансило три ЛТшки, дві артилерії. Е, дуже, дуже мало важких танків, тільки двоє, ну і трошки ПТшок. Е, дивлюся, дві ЛТшки у взводі, думаю, повідстрілюю, може вони їдуть на, на маяк. М? Ну і виглядаю їх потихеньку. Наші ЛТшки теж їдуть непогано. Е, дивіться, один двісті сорок дев'ятий проїхав, другий думає, що вже всі відстрілялись та поїхали далі. Але ми відстрілюємо і другу, другу ЛТшку. Тому дивіться, народ, не робіть так, якщо ви на ЛТ їдете на маяк, будьте обережніші. Далі, далі. Пробую від центру зіграти. Можливо, от, дивіться, Тайпіка шістдесят першого знайшов. Досить непогано його відстріляли. Ну і тут теж пробую в центрі десь тут колотитися. Бачу, зліва СТшка щось заїжджає. Віддає мені, до речі, в БК. Ну, хоча я, я думаю, це дала ПТшка десь там з респауну. Дуже настирна Чентауру попалася. Коротше, нормально мені він так відкидує. Залишається в мене половина ХП. Думаю, як діяти далі, ще й арта мене фокусе. Коротше, все по класиці. Дві хвилини бою. В мене вже вісімсот п'ятдесят хп. Ну, коротше. Що я думаю? Дивлюся, в мене на восьмій дев'ятій нікого взагалі немає. Думаю, взагалі повертатись назад. Тому що навіть якщо одна важка машина туди поїде, я йому нічого не зроблю. Коротше, вирішую повертатися та і все. І грати від квадрату аш чотири. Тому що ми реально програли взагалі всю праву сторону мапи. Так. Вирішую все ж таки поїхати на другу вертикаль. Подивитися, що там є. Е, загружаю кумулятиви. Бачу штурм панцера.
Але він там надійно схований. О, лише один важкий танк. Я думаю, може його можна підсвітити. Під'їжджаю трошки ближче. Звісно, я ризикую. Підсвічую Рогалдорна. І йому так непогано. О, забираю, дивіться, ще й СТшку. А, ПТшку, вибачте. І його так непогано так дамажать. В мене вже пф, дві з чимось тисячі сумарки, я вже можу йти в ангар. Прямо зрадів. <laughs> десять сім рахунок. Забирають тим часом у нас центр, звідки я уїхав. Можливо, даремно, можливо, прикрив би конкуерера. Можливо, було все краще, ніж зараз є. Далі, далі, далі. Пробую все ж таки рогалика висвітити. Не бачу, не хочу підставлятися. Думаю, думаю, що робити насправді. І все ж таки вирішив їхати назад. В джі п'ять квадрат, підсвітити ПТшку та Чентауру. <clears throat> Так, ну рахунок потихеньку вирівнюється. Було одинадцять сім, тепер вісім сім у нас. Шукаю Остеху. Вона досить, до речі, непогано грає, Чентауро. Ну, коротше, що можна сказати? Наша команда реально пасивно зіграла. Ніхто не поїхав на маяк, і це дуже погано, насправді. Взагалі ніхто не, не зіграв праву сторону мапи. Ну і непогано Чентауро зіграв. Зараз він, до речі, мені так непогано проблем принесе. Я пробую з ним зблизитись, щоб він мені не дав зверху. Так. Тим часом вони забрали сто чотирнадцятого бата, який не зрозуміло, що там робив. Я його пробую рентгенити, щоб йому там ПТшки з бази вкинули. Але якось, якось невдало. Трошки невдало. Сигналізую арті, але вона його не бачить. Ну, не бачить, трошечки дає. Так. Пробую від'їхати. Все ж таки, пробую вкинути і вкидаю, до речі. А він у нас з барабаном. Дивіться, який він наглий, це капець, друзі. Наглий виявився Чентауро. Ну, реально нормально грав шість хвилин бою.
Але в кінці щось він дуже жорстко тільтанув, я думаю, не знаю. Бачу, що мені на першій другій вертикалі робити нічого. Пробую їх взагалі всіх об'їхати. Там стоїть рогалік, мені в лоб його штурмувати не можна, що роблять наші союзники. Тому пробую все це об'їхати. Там два сім дев'ять щось там пробує робити. Але таке. Дві арти. Вафля є сто. Ну, коротше. Їду за артилерією. Те, що я люблю. Ну і в них, до речі, дуже багато хпшок. Хоча вже, так би мовити, кінець бою. Дуже багато хп у вафлі. Ну і у арти, звісно, там тисяча двісті — тисяча триста. Пробую підсвітити артилерію. Але бачите. Ага, уже, до речі, артилерію одну забрали. Що досить хернен... хреново, насправді. Ну, фражик забираю і їду далі, друзі. Здавалось би, ну що там уже, три тисячі суми. Таке собі, да? Я думаю, що арта десь справа. Вона насправді зараз буде тут. І дивіться, який у нас кінець бою. Да? дві тисячі вісімсот суми. Звичайний бій. Нахватався демеджу. І якось спробую все ж таки відкидати в кінці. Добре, що насправді у арти багато хп. Іноді це дуже допомагає, хоч в кінці бою настріляти. Насправді. Мене не бачить ні вафля, ні рогалік. Я їх просто відстрелюю. Бачите, як добре буває. Так. Дивіться, фуловард знайшов. Хм, бачатик дев'ятого рівня. Дуже непогано, насправді. <laughs> Ще й підпалюю. Та, ти що. І ще в рогаліка тисячу хпшок, дивіться. Ну, коротше, в кінці бою вдалося настріляти. Хоч трошечки. Врятував, так би мовити, для себе безнадійний бій. Тому що, ну, реально, команда погано зіграла. Так що, друзі, отак от. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, ставте вподобайку. Дякую, що дивитесь стріми. До зустрічі, всім пока!